Привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Червоний Маркет. Розпочалися нові акції та знижки. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня. Знижок дуже-дуже багато. Погляньте, скільки їх. Миска ось така пластикова на об'єм два з половиною літра. Ще ось така зелена, дівчатка, двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Стакан пластиковий, такий самий-самий звичайний. І жовтий, і зелений, і фіолетовий по десять. Ось така стрічка клейка по п'ятнадцять. Зошити. Зошити дванадцять аркушів в лінію і в клітинку. Малюночки різні по сім. Шкарпетки чоловічі, низькі, в сіточку, чорні, білі, сірі по дванадцять дев'яносто дев'ять. Далі поглянемо ще знижки з вами, які є. Ось такий засіб для посуду Крістал. Ой, колись я купувала непогане соковите яблуко, п'ятсот грамів вага. Якщо ви купуєте один крістал, то двадцять вісім, а якщо ви купуєте від двох одиниць, тобто ось так, то ціна буде двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Вологі серветочки з клапаном, сто двадцять штук в упаковці, сорок гривень. Малесенькі серветочки вологі, теж дитячі, двадцять чотири штуки в упаковці по двадцять. Засіб для прання Грюнвальд, об'єм один літр по тридцять п'ять гривень. Диски, дівчатка, ватні, сто двадцять штук їх в упаковці по сорок гривень. Ось так. І мило рідке Оліс, зелена олива, ванілька, різні аромати по двадцять п'ять. І ось таке ще мило господарське, двісті грамів пакування по дев'ять. І Новакс для ручного прання, я ще його не бачила. чотириста грамів пакування по двадцять. Засіб ось такий для чищення, об'єм шістсот мілілітрів, дуже його хвалять. І така гарна знижка, зверніть увагу, сто двадцять дев'ять дев'яносто, а коштував сто шістдесят дев'ять. Туалетний папір Обухів, чотири штуки в упаковці від двох ось так штук. Ціна буде двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І дуже гарні вологі серветки для прибирання.
Пурфікс від двох штук ціна буде сто дев'ять дев'яносто, тобто сто десять гривень. А якщо ви купуєте одну штуку, то ціна буде сто двадцять дев'ять дев'яносто. Дуже вони мені подобаються, я вже вам розповідала, вони такі величенькі, плотні, ем, гарні вони так. Капсули для прання, десять штук їх в упаковці, вісімдесят дев'ять дев'яносто. І ось такі ще капсули для прання, теж десять штук їх в упаковці, сімдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на ось такі серветочки, сто п'ятдесят штук їх в упаковці, по двадцять гривень. М, така гарна знижка, зверніть увагу. Рушнички паперові, сто двадцять штук їх в упаковці, ось так. І ціна тридцять п'ять гривень. Знижка на пакети Майка. Якщо ви купуєте від двох штук, тобто дві упаковочки, то ціна буде, а в упаковочці сто штук, ціна буде по вісімнадцять. А якщо ви будете купувати одну упаковочку ось так, то ціна буде по двадцять. Знижка ще непогана на пакети для сміття Новакс, об'єм шістдесят літрів і п'ятнадцять штук їх в упаковці, ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І пакети для сміття Новакс п'ятнадцять штук їх в упаковці на тридцять п'ять літрів і ціна по п'ятнадцять. І ще з'явилися ось такі лампочки ел і ді на десять ватт, на десять, так, на десять, да, інших я не бачу. І ціна буде їх по двадцять. І подивимося з вами знижки на продукти харчування. Погляньте, їх дуже-дуже багато. Дивіться, якщо ви купуєте гречку, пакування дев'ятсот грамів і кільку у томатному соусі, двісті тридцять грамів пакування, такий пакуночок буде лише п'ятдесят. Далі яловичина тушкована, п'ятсот двадцять п'ять грамів пакування, шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень. А якщо ви купуєте яловичину і спагетті, ось такий пакуночок буде вже по вісімдесят п'ять. А якщо окремо спагетті, п'ятсот грамів пакування по двадцять п'ять. Цукор білий вісімсот грамів пакування по двадцять п'ять. Знижка ще на молоко довгого зберігання два з половиною відсотка, дев'ятсот п'ятдесят грамів пакування, сорок гривень. Олія. Олія рафінована, вісімсот десять мілілітрів об'єм по п'ятдесят п'ять. Вірмішель швидкого приготування, якщо ви купуєте від двох штук, тобто ось так, то ціна буде по дванадцять, а якщо одну штуку, то ціна буде п'ятнадцять.
Знижка ще на сардину з додаванням олії. Пан Океан двісті двадцять грамів пакування по сорок гривень. Сардина у томатному соусі Екватор. Теж ціна зі знижкою сорок гривень. Лосось різке золото в оливковій олії двісті сорок грамів по сімдесят. І шпроти супій в олії шістдесят гривень. Колись ми з вами вже дегустували, я вам розповідала, смачні вони чи ні. І маслини двісті вісімдесят грамів пакування, маслини і оливки по сорок п'ять гривень. Ось так. І знижка ще на ось таку печінку, тріски аквамарин, сто п'ятнадцять грамів пакування, це така і новиночка вже, по сімдесят дев'ять дев'яносто зі знижкою. Знижка ще на ось таку гірчичку ароматну, сто грамів пакування по десять. Майонез Жирнов шістдесят сім відсотків, сто вісімдесят грамів, двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Соус від Жирнов солодкий чилі, ой, ткемалі, ось він, тридцять п'ять гривень. І соус гірчично-медовий від Жирнов сорок п'ять. Ще знижка на соєвий соус тридцять п'ять гривень. І на ось такі соуси. Азіатський соус від Жирнов по двадцять, чилі соус по двадцять п'ять і сацебелі від Жирнов двадцять вісім гривень. Так, дівчатка, погляньте, знижка на сік лимона і сік лайма. двісті тридцять грамів пакування по двадцять п'ять. Наш сік, така манюнька, двісті мілілітрів об'єм, яблуко виноград, яблуко полуничка по дванадцять дев'яносто дев'ять. І наш сік, яблуко виноград, вишня і мультивітамін. Майже літр об'єм по сорок п'ять. Кава розчинна сублімована, чорна карта, п'ятдесят грамів пакування по сімдесят дев'ять дев'яносто. Чоколіт. Напій в гранулах сто п'ятдесят грамів пакування для діточок по сорок п'ять. Ось такий юнга, напій какао з молоком сто п'ятдесят грамів по сімдесят дев'ять дев'яносто. Кава мелена Форт сто грамів пакування по шістдесят дев'ять дев'яносто і кава мелена Форт чотириста п'ятдесят грамів пакування по двісті п'ятдесят гривень.
П'ятого року.
Знижка на цикорій, розчинний порошкоподібний, сто грамів пакування по сорок п'ять гривень. Кришки для закатки п'ятдесят штук їх в упаковці з малюночком по вісімдесят. І ось такі ще кришки, вони під закрутку, двадцять штук їх в упаковці по знижці сорок гривень. Знову, дівчатка, це для нас, гель для душа, шик, аромати різні, об'єм чотириста мілілітрів і ціна зі знижкою п'ятдесят. Зубна паста Саніна, поглянемо скільки, дев'яносто мілілітрів об'єм по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І туалетне мило Шарм, різні-різні аромати, сто двадцять п'ять грамів пакування по вісімнадцять. Зубна паста, захист, свіжість і відбілювання ультра, сто мілілітрів об'єм по вісімдесят дев'ять дев'яносто. Щоденні прокладки, дівчатка, Лібрес, двадцять штук в упаковці по сорок гривень. Котекс, прокладки гігієнічні, вісім штук їх в упаковці по п'ятдесят. І Бела, двадцять штук їх в упаковці по сімдесят дев'ять дев'яносто. Ще знижка на шампунь бальзам Фітолінія. Аромати різні, п'ятсот об'єм по п'ятдесят. Ось така ще шампунь для волосся, основний догляд і свіжість ментолу. сто двадцять дев'ять дев'яносто, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. І гель для душа Ліора. Різні аромати по шістдесят дев'ять дев'яносто. І ось такий аромат, дівчата, для тіла. Дуже класні і знижка класна. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів по сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Зверніть увагу на канцелярію. Дітки готуються до школи, знижки різні і на щоденники, і на зошити, і на олівці, і на ручки, і на пенали. Дуже-дуже всього багато, тому ось так.